Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 16 липня 2023 року, Херсонщина. Почав дозрівати дуже гарний сорт персику під назвою Кондор. Це є сорт трудяга, сорт роботяга, як кажуть, промисловик. Він смачний, він соковитий, він добре нагружається, в нього добра вага. Смак такий достойний в нього, якби в нього дуже збалансований смак. Ми його дуже любимо всю сім'єю, цей сорт, і чекаємо, коли він буде. Він ранній, він починає відкривати сезон дуже смачних персиків. Сорт дуже добре грузиться. Необхідне нормування як кожен рік. Якщо буде погане нормування, буде така картина, як тут. Тут плоди мілкуваті, трошки прогавили цю гілку. А так плоди в середньому такі 150-200 грамів. У мене деякі плоди затягували 300, 340 грамів були поодиночні. Зараз поодинокі плоди починають зріти. Основна маса десь через дня 3-4 буде спіть. Ну, запах, аромат дуже такий в нього плода. Такий явний, відчутний, насичений. Цей сорт, як питають, посовітуйте щось таке смачне, неприхотливе, там, довго не думать, щоб. Цей сорт входив в основну десятку сортів, які я рекомендую із ранніх. Сорт достойний, сорт без перебільшення. Вартий, щоб його вирощували і доглядали. Він дозріває десь приблизно тиждень. Його можна хвилями зривати, за тиждень прибирати. Можна і зараз зірвати, але треба буде дозарювати плоди, які тверді у підвалі. Характерна ознака кондора — це такий клювік ось на носику. Він або більш, або менш виражений, але він завжди є. Ну, такі гарні плоди на сонці окрашені. Гарні тут, якби нічого сказати. Сорт завжди буде в мене в почоті. Ну, тобто, не знаю вже, що казати, але одне хороше про нього скажу. Ну, курчавость, як усі, поражається, як усі сорти курчавості. Необхідно, хочете персик, треба доглядати. Бордоська суміш і далі там 2-3 обробки треба робити по-любому. От така м'якоть, але він тільки частково почав дозрівати. От тут по краях вже м'ягчає трошки, а серединка ще така тверда і хрустка. Смак такий, як же я люблю цей смак такий. Солодкий, насичений, з кислинкою, ні з чим не спутаєш. Багатий такий персиковий смак. Кондор. Значить, у цього сорту, якщо спілі плоди, кісточка взагалі відділяється дуже легко. Розрізаєш, вона там буквально трохи волокнами кріпиться і все.
Попередні роки є, десь 3-4 ролика я показував, там більш подробніше, може, кое-які моменти когось цікавлять, які я не упомянув, можете передивитись за минулі роки. Там і по вазі, і ще по багато чому є інформація. Ну, кстати, забув показати сок. Це ще не спілий плід. Красота. І він також транспортировку непогано переносить для ринку. Ввечері нарвав, навіть ледь м'які плоди до ринку утром можна вести без питань. Ну, на цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.